Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми знову ж таки продовжуємо обговорювати багатостраждальне питання, яке стосується розгляду питання щодо додаткової допомоги для України від Сполучених Штатів Америки. І у зв'язку з цією темою видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою у Конгресі ціла команда адміністрації президента Джо Байдена працює над вирішенням непорозумінь між демократами та республіканцями у міграційній політиці США, а у самих переговорах є прогрес. Про це повідомила на брифінгу у Білому домі в четвер, 14 грудня, речниця Карін Жан-П'єр. Вже кілька тижнів Конгрес не затверджує додаткове фінансування для України та Ізраїлю через неспроможність домовитись щодо безпеки південного кордону та імміграційної політики. Четвер – останній день роботи нинішньої сесії Конгресу, однак Сенат Сполучених Штатів Америки може продовжити свою роботу на наступному тижні, і про це ми поговоримо трішки пізніше у відео. Жан-П'єр розповіла, що президент Байден особисто проводить регулярні розмови з лідерами республіканців та демократів у Сенаті щодо розв'язання цього питання. Крім цього, додала речниця Білого дому, члени президентської команди ведуть переговори від його імені. Зокрема, над пошуком компромісу в Конгресі працюють директорка з питань бюджету Білого дому Шаланда Янг, радник з національної безпеки США Джейк Салліван, посадовці управління з питань законодавства Міністерства юстиції США, глава апарату Білого дому та численні радники Джо Байдена, каже Жан-П'єр. У нього є команда людей, які відіграють важливу роль у цих перемовинах. Це команда, якій президент довіряє, яка вже вела переговори, шукала компроміс щодо важливих питань і знаходила його, поділилась прес-секретарка Білого дому. Вона також розповіла, що у конгресових перемовинах є прогрес, і висловила сподівання, що законодавцям вдасться знайти двопартійний компроміс до кінця цього року. Ми зараз у такій точці, що якщо ми не отримаємо цю додаткову допомогу, ми не зможемо допомагати Україні так, як ми це робили протягом майже 2 років, коли вони захищали свою країну, свою демократію від агресії Путіна, наголосила Жан-П'єр. Речниця також нагадала про виступ Путіна 14 грудня і його наміри фактично стерти Україну з карти світу. Ми не можемо допустити цього, ми маємо переконатися, що Україна здатна боротись за свою демократію. І нам справді потрібна ця допомога.
Ось чому називаємо це екстреним додатковим фінансуванням національної безпеки. Це потрібно нам, це потрібно Україні, щоб вони продовжували захищати свою країну та боротись проти тиранії, завершила посадовиця. Це те, що нам повідомляє видання «Голос Америки». Тепер з приводу продовження роботи Сенату Сполучених Штатів Америки. Вчора два видання, а саме The Hill та CNN, якраз опублікували інформацію, в якій, точніше, зазначається, що Сенат Сполучених Штатів Америки готовий продовжити роботу на наступному тижні, враховуючи ось ці переговори між Білим домом та Конгресом Сполучених Штатів Америки щодо імміграційного законодавства, безпеки південного кордону і також допомоги для України, Ізраїлю і інших союзників. Чак Шумер, лідер демократичної більшості в Сенаті, сказав про те, що Сенат повернеться в понеділок для того, щоб продовжити роботу над цими питаннями. Не так, як подають деякі ЗМІ в Україні, що він звернувся з закликом. Ні. Видання The Hill і CNN чітко показали цитату Шумера під час його виступу в Сенаті, де він сказав, що сьогодні в четвер завершується робота, і ми повернемось в понеділок для того, щоб її знову ж таки продовжити. Ви можете це перевірити через видання The Hill, видання CNN і також Reuters про це чітко зазначало. Це перше. Друге, про що також зазначає видання The Hill, це те, що певне демократичне крило в Конгресі Сполучених Штатів Америки не зовсім підтримує ось ці зміни імміграційного законодавства, які обговорюються між демократами та республіканцями. До прикладу, сенатори демократи вже говорили про те, що вони не погоджуються з таким підходом до імміграційного законодавства і роблять заклик так до Шумера, щоб ці заходи імміграційного плану вони не були достатньо жорсткими, оскільки це може означати повернення до відповідної політики часів адміністрації Дональда Трампа. Про це також писало видання The Hill, і я тут вже переживаю, щоб серед демократів так не було якихось непорозумінь щодо цього запитання. Це другий момент. І третій момент, який стосується Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, він полягає в тому, що станом на зараз на сайті Палати зазначається інформація про те, що наступне засідання Палати представників буде відбуватись 19 грудня 2023 року о 2 годині дня за часом Вашингтону. І тут я б не говорив, так як інші медіа, про те, що все, Палата представників пішла на канікули. Я думаю, що все ж таки вони опублікували цю інформацію так для того, щоб залишити ось це невеличке вікно можливостей так для Білого дому, для Конгресу, яке полягає в тому, що при позитивному ухваленні рішення щодо імміграційного законодавства, так, Палата представників і Сенат зможуть повернутися до роботи так, на наступному тижні і схвалити ті зміни по імміграційному законодавству, по безпеці кордонів і по допомозі для України, Ізраїлю та інших союзників. Тому ми висловлюємо такий дуже-дуже обережний оптимізм навколо того, що все ж таки до кінця 2023 року Конгрес Сполучених Штатів Америки зможе проголосувати за додаткову допомогу для української держави, враховуючи ці моменти, які я зазначив вище. Тому далі будемо спостерігати за подіями, які відбуваються в Конгресі Сполучених Штатів Америки, у Білому домі, навколо питання щодо ухвалення додаткової допомоги для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!